Привіт, мої любі друзі! Щойно я додивився презентацію компанії Xiaomi, я готовий поділитися з вами своїми першими враженнями. Хоча знаю, що останнім часом до цього бренду, ну, цікавість трохи впала. Ну як трохи, взагалі впала. Якщо б мені хтось сказав, що огляд Redmi Note тринадцять Pro у мене набере за е, тиждень всього-навсього там двадцять з чимось тисяч переглядів, я б сказав би, такого не може бути, я б це ніколи не повірив. Ось, однак, є які. Я розумію, чому так сталося. Багато хто не любить цей бренд за те, що вони там спонсують війну і так далі. Проте, якщо вже зовсім об'єктивно, друзі, подивіться, Samsung нібито пішли з рашки, однак вони і далі там продовжують торгувати. Apple нібито пішли, проте на Росії нові iPhone почали продаватися так само, як і в усьому цивілізованому світі. І я не впевнений, що це пов'язано з імпортозаміщенням. Коротше, друзі, ви ні в якому разі не подумайте, що я хоч якось захищаю цей бренд, мені взагалі по барабану. Xiaomi лайно, якщо вам так е, буде легше. Просто я хотів сказати, що вони такі самі підарпени, як і абсолютно всі інші бренди. Один в один. Однак сьогодні ми тут з вами зібралися обговорювати не цю тему, а новинки бренду. І хочу вам сказати, що останні чотири місяці я користуюся Xiaomi тринадцять і сам не знаю, як я до цього прийшов. Просто хотілося щось компактне, щось з цікавим дизайном, і тому я обрав цей смартфон. Я скажу чесно, що я ані трохи не пожалкував. От реально, він оверпрайснутий сто відсотків, проте, ну, який би я смартфон інший в руки не взяв, отак серед компактів, ну, реально краще за нього немає. Принаймні для мене, я ще обирав між Galaxy ес двадцять три, ось, проте мені зовсім не подобається оболонка One ю ай. І зараз я перейшов на Pixel вісім. Це й до того, як би ми негативно не ставилися до компанії Xiaomi, все одно треба визнати, що їх продукти обирають сотні тисяч людей. І ми не можемо зробити вигляд, наче е, цього бренду просто не існує. Тим більше, що це не прохідна китайська компанія. Ви тільки подивіться, що вони пропонують в своїх новинках. Суто технічно, це справжні монстри, і це перші смартфони з новим чипом Snapdragon вісім Gen три на борту. Тож, друзі, кому цікаво про них дізнатися, влаштовуйтесь затишне місце, приготуйте свій улюблений напій, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Тільки перед цим прошу кожного з вас прийняти участь в нашому е, оцінюванні фотографій до відео з топом камерафонів. Все, що вам треба зробити, це перейти за посиланням під цим відео і обрати фотографії, які вам більше подобаються. Там є там варіанти, ви просто дивитесь і там приймаєте участь в голосуванні. Там за перший, за другий чи за третій варіант. Там вже багато прикладів. Ось, тож, якщо вам цікава ця тема, якщо ви хочете долучитись до цього масштабного порівняння, а там, до речі, приймають участь сім найкращих камерафонів. Там і Samsung, і там, коротше, китайці рубляться проти, проти умовно представників Заходу. Коротше, буде дуже-дуже цікавий контент, і швидше за все вийде він вже наступного тижня. Тож, будь ласка, долучайтесь. Тепер до презентації. Як завжди, Лей Цзюнь розпочав з дуже, в лапках, цікавого вступу з графіками та вихваляння тим, яка компанія крута. Як торічня серія мала відсоток задоволених користувачів на рівні дев'яносто дев'ять відсотків і купу іншої не дуже цікавої інформації під меланхолічну музику. Цікаві презентації точно не коник Xiaomi. Потім пішов косплей Apple. Матінка природа сьогодні прийшла і до Xiaomi. Лей Цзюнь пообіцяв своїм співробітникам, що їх компанія буде вуглецево нейтральною до дві тисячі сорокового року. Тобто до цього часу всі існуючі підприємства Xiaomi досягнуть вуглецевої нейтральності у своїй діяльності та використовуватимуть виключно відновлювану енергію. Потім мова пішла про екосистему, яку Xiaomi активно розвивають, і вона буде спільною як для гаджетів, так і для розумного дому та автівок. Щоправда, при увімкненні промролика щось заглючило і він вимкнувся. Трохи здивований спікер, постоявши деякий час перед пустим екраном, і потім з другого разу все запрацювало. Напевно, проєктор вже встиг оновитися до нової версії HyperOS і одразу продемонстрував рівень стабільності. Показали декілька таблиць з нововведеннями і обіцянками стабільності. Потім розповіли, що HyperOS дуже гнучка і може працювати як на пристроях розумного дому з мінімальною кількістю оперативної пам'яті, так і на потужних смартфонах. Ядро системи працює на тринадцять відсотків швидше, ніж звичайний Android, і вага самої системи стала менше. Щоб ви розуміли, смартфонна версія займає всього вісім сімдесят п'ять гігабайтів, що набагато менше, ніж у конкурентів на Android та iOS. Далі нам продемонстрували візуальні фішки та те, яка система гарна, і отримала ефект матового скла у реальному часі. Знов таки, ніколи такого не було, і ось знов. Трохи підгледіли, і їм за це точно не соромно. Ну і звісно, була купа розмов про штучний інтелект. Розумні асистенти, що призначені для китайського ринку, нам не дуже цікаві. А от робота з фото та відео на кшталт гугловських алгоритмів вже переїде і на глобальну прошивку. Цікаво буде подивитись, чи зможуть китайські технології штучного інтелекту хоча б наблизитись до того, що пропонують лідери індустрії. Так, добре, зі вступом розібралися. Тепер переходимо до найцікавішого – смартфонів. Почнемо зі звичайного Xiaomi чотирнадцять. Його дисплей складає шість тридцять шість дюймів і має рекордно тонкі рамки товщиною один і шість міліметра та підборіддя всього-навсього один і сім міліметра.
Звісно, все це діло порівняли з iPhone. І, звісно, у Xiaomi рамки тонше. Показали чотири кольори – білий, чорний, рожевий та зелений. Рамка у молодшої версії з полірованої сталі. Сюди титан не завезли. Модуль камери випирає добряче, більше ніж у попередника. Однак тут з'явилася сходинка, для того, щоб все не так кидалось в очі. Сам смартфон теж трохи поправився у порівнянні з Xiaomi тринадцять. Проте це долі міліметра, які навряд чи будуть відчуватись у руці. Дисплей отримав роздільну здатність півтора ка замість Full ейч ді плюс і підтримку технології ел ті пі о. Тепер частота розгортки може коливатись від одного герца до ста двадцяти. Та найцікавіше, друзі мої, це показник максимальної яскравості. Він складає шалені три тисячі ніт. Якщо я не помиляюсь, такого ще не було у жодного смартфона. Також збільшилась і кількість кольорів. У Xiaomi тринадцять було вісім біт, а у чотирнадцять дванадцять біт. Ну і звісно, дисплей захищено склом Gorilla Glass Victus. Після цього нам почали розповідати, наскільки потужний процесор отримала новинка, а саме Snapdragon вісім Gen три. Результати в тестах вражаючі, в AnTuTu більше двох мільйонів балів. Приріст у порівнянні з вісім Gen два в середньому на тридцять п'ять відсотків, як у процесорній частині, так і в продуктивності відеоядра. Показали дуже круту систему охолодження з випарювальною камерою і результати тестів в іграх, де він, як завжди, швидше всіх і зовсім не гріється. Звісно, все це потрібно буде тестувати в реальності, бо тестам з презентації китайців вже давно віри немає. Рухаємось далі. Камера. Основний сенсор підріс у розмірах, і тепер це п'ятдесятимегапіксельний сенсор Light Hunter дев'ятсот, який, судячи з назви, має дуже високу світлочутливість. Апертура еф один і шість. Про оптичну стабілізацію теж не забули. Перша допоміжна камера надширококутна на п'ятдесят мегапікселів і, увага, без автофокусу. Друга телефото на п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією. Проте, друзі мої, це не так цікаво, як використання легендарної оптики Leica Summilux. Кажуть, що з нею на борту якість фотографій навіть краще, ніж у смартфонів з дюймовим сенсором ай ем ікс дев'ятсот вісімдесят дев'ять. На презентації показали дуже багато прикладів і, звісно, зробили порівняння з iPhone п'ятнадцять Pro. Маленька вікторина, як ви думаєте, хто вийшов переможцем у цій дуелі? Якщо що, питання риторичне. Взагалі, про камеру розповідали дуже довго і, судячи з характеристик, вона дійсно буде дуже крутою. Особливо як для компакта. Акумулятор має ємність чотири тисячі шістсот десять міліампер годин та підтримує швидку дротову зарядку потужністю дев'яносто ват та п'ятдесят ват по бездроту.
Кому цікаво, це на сто міліампер годин більше, ніж у попередника, а з автономністю проблем не було і у нього. Що стосується додаткових інтерфейсів, присутні сучасні модулі Wi-Fi сім, Bluetooth п'ять і чотири та швидкісний ю ес бі три і два Gen один. Захист від води та пилу за стандартом ай пі шістдесят вісім теж завезли. Стереодинаміки та лінійний вібромотор теж. Знаєте, перед презентацією майже не було ніяких витоків щодо версії Pro, і деякі представники ЗМІ взагалі думали, що прошку не покажуть. Однак вони помилялися. Смартфон отримав заокруглений дисплей діагоналлю шість сімдесят три дюйми. Рамки трохи товщі, ніж у звичайного Xiaomi чотирнадцять. Їх товщина складає один і вісім міліметра. Виробник пропонує три кольори на вибір – білий, чорний та зелений. Технічно дисплей майже такий самий, як і у звичайного Xiaomi чотирнадцять, проте трохи підросла роздільна здатність до два ка. За всіма іншими параметрами вони як дві краплі води. Треба зауважити, що заокруглення країв екрану менше, ніж у Xiaomi тринадцять Pro, і вони є з усіх чотирьох сторін. Щось подібне ми раніше бачили у флагмані від компанії Huawei. Якщо брати в цілому, смартфон в принципі менш заокруглений, ніж тринадцять Pro, як позаду, так і спереду. Форма абсолютно нова і, друзі, про це дуже довго розповідала на презентації. Плюс до того, дисплей тепер захищено новим фірмовим склом Xiaomi Dragon Crystal Glass. Під час лончу показали безліч тестів на удари та подряпини і кажуть, що це просто супер скло з майбутнього. Звісно, зробили порівняння з фірмовим склом iPhone, і воно, сюрприз-сюрприз, теж виявилось гірше, ніж у Xiaomi. Що стосується заліза, процесор тут такий самий, як і у звичайного Xiaomi чотирнадцять, а саме Snapdragon вісім Gen три. В рамках презентації показали, на що він здатен, і по цифрам все гарно. Та й від себе можу сказати, що ситуація з тротлінгом та нагрівом буде сто відсотків краще, ніж у молодшого брата. Бо фізику не обдуриш. Що мене здивувало, це те, що у прошки, е, камери по сенсорам такі самі, як і у звичайного Xiaomi чотирнадцять. І думаю, ні для кого не секрет, що це не власний вибір Xiaomi. Нагадаю, що в попередній серії прошка суттєво відрізнялася від базового варіанту. Тобто тепер в плані камери різниця між Xiaomi чотирнадцять і чотирнадцять Pro полягає тільки в оптиці і інших дрібних нюансах. І одним з таких є наявність на основному модулі змінної діафрагми. Вона має одну тисячу двадцять чотири ступені відкриття. Надширококутник тут вже з автофокусом і мінімальною відстанню фокусування п'ять сантиметрів. Гадаю, розповідати вам про те, що це одна з найкращих в світі камер, не варто. Принаймні, З точки зору Xiaomi ситуація виглядає саме так. На прикладах ми зупинятися теж не будемо. Єдине, що я хочу сказати, суто технічно камери цього смартфона дійсно вражають. Щодо акумулятору, він має ємність чотири тисячі вісімсот вісімдесят міліампер годин та підтримку швидкої зарядки потужністю сто двадцять ват. Це по дроту, а по бездроту п'ятдесят ват. Тут, якщо робити порівняння з тринадцять Pro, приріст всього на шістдесят міліампер годин. І я вважаю, що значних змін в часі автономної роботи не буде. А якщо і буде, то виключно за рахунок більш енергоефективного процесора. Ну, то таке, поки що тільки теорія. Ще однією невеличкою відмінністю від Xiaomi чотирнадцять став новий порт ю ес бі три і два Gen два, який має десять гігабіт на секунду пропускної здатності замість п'яти. І тут, в принципі, все логічно, бо у версії Pro все повинно бути як у колег з Купертино. Принаймні не гірше. Мене спочатку трохи здивувало, що корпус, попри численні витоки, виконаний зі сталі. Як тут китайці використали ще один цілком свій винахід, у лапках, звісно. Фразу One More Thing і показали ексклюзивну титанову версію в сірому кольорі. Для того, щоб вона не здавалась дуже сумною, сюди вставили помаранчевий акцент на п'єдесталі камери. Виглядає свіжо, але суворим дядькам таке може не сподобатись. Окремо зауважили, що їхня титанова рамка покрита спеціальним покриттям, на якому не залишаються відбитки пальців. Такий собі невеличкий укол у бік американських колег. Ну що, друзі, з технічною частиною смартфонів ми з вами трохи ознайомились. Тепер давайте дивитись, скільки виробник просить за них грошей. Вартість Xiaomi чотирнадцять стартує з відмітки п'ятсот сорок шість доларів. Це за версією вісім двісті п'ятдесят шість. За прошку просять від шістсот вісімдесяти трьох доларів. А за топовий титановий варіант вісімсот дев'яносто доларів. І, чесно кажучи, я вважаю, що це зовсім недорого. Навіть скажу вам більше, це дешево, враховуючи останній процесор від компанії Qualcomm, топові камери, наявність всіх, е, технологій можливих і неможливих. Коротше, Xiaomi знову здивували, це факт. Звісно, трохи охолоджує і приводить до тями той факт, що це китайська презентація і ціни актуальні виключно для китайського ринку. Тобто в Україні ви ніколи не купите цей смартфон за там п'ятсот з чимось доларів, принаймні на старті продажів. Впевнений, що коли вони вийдуть на глобальний ринок, їх ціна підросте, ну, десь так відсотків на тридцять, не менше. Можете написати в коментарях, чи цікаво вам, щоб я дістав ці смартфони якомога швидше на огляд. Хоча ні, давайте зробимо наступним чином. Якщо під цим відео збирається, ну, хоча б сім тисяч лайків за тиждень, то я купую їх за свої гроші Вони до мене приїжджають, і я вам розповідаю все, як є. Хоча б подивимось на їх технічну частину, зробимо тест процесора, і якщо вже нас все це зацікавить, то купимо глобалку, і потім я вже зніму досвід експлуатації з глобальним варіантом. Також можна буде поклацати офіційну HyperOS, коротше, там реально буде на що подивитись. Однак все залежить від вас. Ну і перед тим, як ми з вами розійдемось, давайте ще подивимось на новий годинник під назвою Xiaomi watch s три. Його головною фішкою став змінний безель, який дозволяє швидко міняти дизайн годинника в залежності від ситуації. Всередині кожного безеля є якийсь спеціальний чип-ідентифікатор, і при його зміні автоматично можуть мінятись теми та циферблат. Загалом виконання якісне, є безліч режимів тренувань, датчиків та можливість дзвонити. Але треба знати, що більшість розумних функцій будуть працювати виключно у межах Китаю. Напевно, як і eSIM. Тож для нашого регіону вони перетворюються просто в гарний фітнес-браслет з якісним корпусом та дизайном годинника. Коштують вони при цьому близько ста десяти доларів. Тож, в принципі, це не такий поганий варіант для тих, кого не влаштовує дешевий вигляд того ж Mi Band. А якщо вийде глобальна версія, то до нього, в принципі, питань не буде і можна брати, принаймні, на огляд. От такі новинки сьогодні показала компанія Xiaomi. Як на мене, смартфони дуже цікаві, і я б залюбки на них подивився. А годинник, ну годинник як годинник. Пишіть, що ви думаєте з приводу нових продуктів в коментарях. А я був радий вас бачити, якщо так можна висловитись. <laughs> От ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. І, будь ласка, не забудьте про наше голосування. Допоможіть зробити дійсно якісний контент. Побачимось. Посилання в описі. Так, друзі, щодо волонтерства. Я був відсутній останні п'ять днів, і за цей час накопичилося багато нової інформації. По-перше, дивимось на звіт від військових. Вони отримали зарядну станцію від EcoFlow потужністю три і шість кіловати і засоби для зв'язку.
Слава Україні! Висловлюємо велику подяку підписникам Andro News за допомогу в придбанні для нас дуже необхідних речей, а саме обладнання та засоби зв'язку. Зарядні станції EcoFlow, одна з яких гарантує нам безперебійну роботу. Дуже вам дякуємо. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Це був останній звіт з попереднього збору, і, як я вам казав, у нас на черзі новий мегазбір. Я не знаю, таких масштабів у нас ще не було. Там цифра щось під один мільйон гривень. До нас звернулися хлопці з Херсонського напрямку. Дуже-дуже серйозна бригада. Ось давайте подивитись на їх звернення, і я після цього продовжу.
Бажаю здоров'я! Ми бійці підрозділу, який виконує бойові задачі на Херсонському напрямку. Просимо підписників каналу Andro News Про допомогу у знищенні ворога. Весь список необхідних речей ми скинули Дмитру Голубу. Вірте в Збройні Сили України. Слава Україні! Героям слава!
Список з усіма необхідними речами дійсно є у мене. Він зараз з'явився перед вашими очима, і там не всі прилади, які нам потрібні. Деякі з них я просто не можу світити так просто в мережі. В принципі, коли ти спілкуєшся з військовими, багато про що не можна розповідати, багато чого не можна казати і військовим, і мені. Тож, будь ласка, я вас прошу довіритись і приєднатися до збору хоча б якоїсь суми. Є у вас там двадцять гривень, п'ятдесят, сто, будемо раді. Також, друзі, я ні в якому разі не забув. Зараз військові готують грамоти трьом переможцям з попереднього збору. Ну, як переможцям, трьом людям, які відправили найбільший донат. Коли грамоти прийдуть до мене, я вам їх обов'язково покажу. Реквізити і посилання на актуальний збір я залишу в описі. Ще раз дякую всім, хто долучається. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги! Побачимось!